До ТЦК Микита Скрябін вперше пішов після початку повномасштабного вторгнення. Тоді йому ледь виповнилося 18 років, і його відправили додому. Втім, за рік Микита таки став морпіхом-кулеметником. Воював на Донеччині, згодом був важко поранений на лівобережній Херсонщині.
У мене був отек легких і отек мозку. Лікарі вже казали, що якщо вийде з коми, це вже буде чудо. Да, я вже в Одесу приїхав мертвий, без пульсу. Якщо чесно, я не пам'ятаю, з ким я розмовляв, з родичами, але пам'ятаю, що Віола до мене прийшла, я зразу встав.
Після поранення у Микити був уражений спинний мозок, і внаслідок цього втрачена чутливість ніг. Почався довгий період реабілітації. Її частиною став проект громадської організації «Ветеранс Хаб. Постріл віри», який поєднує спілкування ветеранів між собою та заняття в тирі. Проєкт започаткували батьки Героя України Остапа Макарова, які після загибелі сина стали допомагати ветеранам. Один з побратимів хлопця після ампутації правої руки був дуже розгублений та переймався, що не в змозі захистити свою родину. Вирішили навчити стріляти з лівої і здивувалися різкому покращенню емоційного стану.
Це дуже така мальчукова, така емоційна і моватиційна штука, яка дуже піднімає твій статус і як чоловіка, і як воїна. Бо ставши на путь воїна один раз, вони, як правило, залишаються їми назавжди.
Згодом з'ясували, що подібна практика вже давно застосовується для реабілітації військовослужбовців у Сполучених Штатах. Найбільше вона ефективна для військовослужбовців з ампутаціями, яким відчуття зброї в руках повертає впевненість у собі. Але корисна і для ветеранів з ПТСР, яким важко інтегруватися у мирне життя.
Самое важное, что вот, когда человек свою ненужность обществу, возникает суицидальное настроение, возникает ненужность его для жизни, и нашими проектами мы снимаем эту напряжение.
Найважливіше, коли людина відчуває власну непотрібність суспільству, виникають суїцидальні настрої, відчуття порожнечі у житті, і нашими проєктами ми все ж таки знімаємо цю напругу, даємо зрозуміти, що він потрібен суспільству.
Проект «Постріл віри» триває вже майже 1,5 року. За цей час його учасниками стали понад 700 ветеранів. Для когось важливо спілкуватися з побратимами, для когось, як для Микити, важливо знов відчути запах пороху і перетворитися на безстрашного кулеметника з позивним «Кузьма».
Дуже ефективно, воно дає їм те відчуття, яке вони залишили там. Воно допомагає їм бути більш Хотіти більшого, хотіти більше працювати, хотіти займатися, бути собою і згадати те, що вони відчували там.
Наразі в Одеському районі, який об'єднує 22 територіальні громади, в тому числі місто Одеса, налічується 24 тисячі ветеранів. Майже 7 тисяч з них мають інвалідність. Втім, реабілітацією захисників займаються здебільшого громадські організації, адже на четвертому році після початку повномасштабного вторгнення в деяких громадах тільки організовують ветеранські простори. Чиновники пояснюють це тим, що поки що в пріоритеті гроші на ЗСУ. Марина Романова, Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.